Чотири країни працюють разом, щоб допомагати Росії у цій війні. Так сказав Марк Рютте. Ну і, власне, назвав цих союзників Росії у війні проти України. Це Китай, Північна Корея та Іран. Не те, щоб для нас це було чимось новим і в чомусь була новина, тому що це те, про що Україна говорить вже ну, там, 3 роки щонайменше. Там ми говоримо про іранські шахеди, які найчастіше ми бачимо в українському небі. Звісно, після того, як Північна Корея почала допомагати солдатами, зброєю, боєприпасами і, зокрема, ракетами, то ми теж про це почали говорити на повен голос. Ну і, звісно ж, Китай, який при цьому намагається не афішувати цю підтримку Росії, але підставляє їй при цьому абсолютно дружнє плече. А Північна Корея та Іран, які співпрацюють з Росією, роблять це в обмін на російську військову допомогу. Про це під час парламентської асамблеї Альянсу в Дейтоні в США заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, пише Репабліка. А при цьому Рютте підкреслив, що Китай є ключовим посередником у цій війні Росії проти України. Ну і за його словами, Китай поставляє в Росію товари подвійного призначення і допомагає їй обходити санкції. Як кажуть наші спецслужби, йдеться зокрема про спецхімію, про порох, обладнання для 20 військових заводів на території Росії. І за останні 2 роки зафіксовано щонайменше 5 фактів авіаційної співпраці з Китаєм. А також масові поставки електроніки та запчастин. На початку 2025 року 80% критичної електроніки для російських дронів були саме китайського походження, і постачання здійснюється через фірми-прокладки, ну і, відповідно, з підміною назв. Щоправда, в самому Китаї заперечують постачання Росії летальної зброї і компонентів для її виробництва. Ну, було би дивно, якби в Китаї підтвердили цю інформацію спецслужб і інформацію Марка Рютте. Тому там кажуть, що нічого подібного не відбувається. Іран теж ще й досі стверджує про те, що вони ніяких шахедів Росії ніколи не поставляли. А все, що ми 3 роки спостерігаємо, бачимо, збиваємо в українському небі, це абсолютно не шахеди, тому що вони називаються геть зовсім по-іншому і виглядають так само. А в Міністерстві закордонних справ Китаю стверджують, що країна не постачає сторонам конфлікту в Україні летального озброєння і суворо контролює експорт товарів подвійного призначення, аби їх не використовували у військових цілях. Про це, власне, на брифінгу заявила речниця МЗС КНР, прокоментувавши слова голови Служби зовнішньої розвідки України про масштабні поставки китайської продукції підприємствам російського ВПК. І каже, ми ніколи не постачали летальну зброю жодній стороні конфлікту і суворо контролюємо експорт товарів подвійного призначення. Ба більше того, сказала, що Україна це чудово знає. Ну, виходить, що не чудово і не знає, тому що українські спецслужби говорять про те, що ці товари подвійного призначення до Росії надходять регулярно. Також речниця зовнішнього політичного відомства зазначила, що позиція Китаю в українському питанні є послідовною, чіткою, та ви називаєте це не внутрішнім конфліктом, Росія називає це внутрішнім конфліктом, вони просто говорять про те, що це українське питання. Тобто це не війна, це не СВО, який назвав своєю чергою колись Путін. Це українське питання, кажуть в Китаї зазвичай, але при цьому дійсно підтверджують, що за цілісність країни. Ми повністю віддані просуванню мирних переговорів і припинення конфлікту, сказала вона. Ну і також наголосила, що Китай рішуче виступає проти безпідставних звинувачень і політичних маніпуляцій, пов'язаних зі співпрацею Китаю з Росією. Таким чином Китай намагається знову ж таки підтримувати статус країни, яка притримується нейтралітету у цій самій війні, не підтримуючи жодну зі сторін, не виступаючи, не засуджуючи жодні російські обстріли. Ну і виступає, звісно ж, завжди за мирне врегулювання. Що з Китаєм зрозуміло, щодо Північної Кореї, то теж вона отримує безліч технологій в обмін на підтримку Росії, і що Іран отримує за свою допомогу. Це, звісно, гроші від Москви, які потім використовує, щоб сіяти заворушення на Близькому Сході. Окрім того, з початку війни Росія отримала вже 6 мільйонів снарядів від КНДР. Це також підтверджує наша розвідка. Ну і кажуть, що за рік до того ж Путін або ж його ВПК виробляє близько 3 мільйонів снарядів 122 і 152 калібру, тоді як ще 2,5-3 мільйони бере у КНДР. Ну і ще Північна Корея почала постачати, каже, до Росії спеціалістів з відповідною освітою для підприємств ВПК, зокрема літакобудування.
Ці чотири країни працюють разом, і ми не повинні бути наївними.
Закликає Марк Рютте, ще раз наголошує на тому, що Росія у цій війні не одна, тому що зазвичай на території Росії починають нам розказувати про те, що якби не підтримка Сполучених Штатів, якби не підтримка Європи, то Україна, звісно би, не витримала цієї війни.
В цьому випадку Дональд Трамп додає, що якби ще і не український чорнозем, який зупинив російські танки, але при цьому Марк Рютте каже: слухайте, це чотири країни, які зараз чинять тиск на Україну. Звісно, роблять це руками Путіна, звісно, ногами його солдатів, але тим не менше це чотири країни, які відповідно акумулювали свої всі військові спроможності, ну і тим самим намагаються захопити ще більше територій, ніж захопили наразі. Ну і, до речі, про НАТО, якщо вже згадали, то генсек НАТО Рютте нервує щодо присутності Трампа і Зеленського на саміті Альянсу через ймовірність скандалу. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Рютте каже, що зневажливе ставлення Трампа до Зеленського, а також завуальована критика господаря Білого дому з боку президента України можуть спровокувати конфлікт, і через це роль президента Зеленського на саміті, який відбудеться у червні в Гаазі, досі залишається невизначеною. Бо хоч Трамп і сказав, що, здається, Путін збожеволів, ну, ви пам'ятаєте оцей його допис, де Дональд Трамп написав, що Путін абсолютно збожеволів, він безглуздо вбиває багато людей, не лише солдатів. Ракети та безпілотники запускаються по містах України без жодної на те причини. Так він відреагував на черговий обстріл, власне, України. Але при цьому, знову ж таки, не забув розкритикувати і президента України Зеленського. Каже, що все, що він каже, створює проблему. Якщо б ми читали повну заяву Дональда Трампа, то ми б побачили, що там було: "У мене завжди були добрі стосунки з Путіним, з Росією, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів, він без потреби вбиває безліч людей. І я говорю не лише про солдатів, ракети та дрони обстрілюють міста в Україні абсолютно без причини. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не лише її частину, і, можливо, це зараз підтверджується. Але якщо він спробує це зробити, це спричинить загибель Росії". Ну і там вже водночас згадав про президента Зеленського, який не допомагає нібито Україні, коли висловлюється в медіа, в соціальних мережах, ну, відповідно, дає інтерв'ю різним ЗМІ.